Далі про історію, яка хоч не хоче, таки навчить жити. Чоловік із Київщини поїхав до Криму, проте додому не повернувся. Відпочивальник у лікарні з переломом хребта. Лікарі дають один шанс із сотні, що пацієнт ходитиме, та жодного, що він потрібен своїй матері. Жінка приїхала до сина, побачила, що з ним буде багато мороки, і поїхала назад. Пацієнтом тепер опікуються волонтери.
Приехал купаться. И, короче, так и случилось. Прыгнул и все, в незнакомом месте.
Він їхав на море, а доїхав до лікарні. У Сергія перелом хребта і вивих шиї. Із таким діагнозом жити можна, а ходити 1% зі 100, заявили медики. Людині тільки 34 роки. А здавалося б, звичайна забавка. Сергій стрибав зі скелі у воду, але не розрахував висоту і те, що під водою каміння.
У него диагноз перелома вывих шейных позвонков четвертого и пятого, ушиб спинного мозга в шейном отделе. Перспектива у него одна – остаться на всю оставшуюся жизнь инвалидом.
Чоловік нормально переніс операцію, однак надалі і руки, і ноги у нього будуть паралізовані. Коли чуєш такий діагноз, треба, щоб поряд була підтримка, говорять лікарі. А Сергій був сам. Рідна мати нібито публічно заявила, їй не потрібен син каліка. Розвернулася і поїхала додому в Київ.
Она приехала к нам в отделение, я ее видела, в пятницу это было. А в понедельник, когда я пришла на работу, мне сообщили, что она от него отказалась и уехала обратно в Киев. Она сказала, что у нее есть невестка и дети, я не помню, и что ей не нужен сын-инвалид.
Мама в первое время отказалась, но я так понял, что родственники вернули обратно.
Назад мається на увазі до Севастополя. Лікарі кажуть, жінка повернулася сюди, передала гроші на лікування сина і знову поїхала. Ганна працює у цій лікарні волонтером і тепер доглядає за інвалідом. Говорить, тих грошей, які видала мати, чоловіку не вистачить на ліки. Більше того, за людиною тепер треба постійно дивитися, навіть годувати з ложки, а головне – морально підтримувати.
На лекарства в сутки уходит ориентировочно до 1000 гривен. Частично была помощь со стороны матери, и сейчас мы собираем средства, люди со всего города нам помогают.
Причина каліцтва Сергія – у нього витекло багато спинного мозку, через це у чоловіка зовсім немає шансів на те, що він колись знову ходитиме. І 1% зі 100, що зможе рухати руками. Цього тижня інваліда планували виписати, але біда сама не ходить. Окрім наявних болячок, у чоловіка виявили пневмонію. Поряд із Сергієм зараз волонтери. Говорити про матір він більше не хоче. Каже, головне для нього зараз стати на ноги, хоч і шанси на це майже нульові.
Подымусь, потом будет все видно. Все ясно станет. Все станет на свои места. Чем заниматься.
Історія має продовження. Наші журналісти відшукали ту саму матір. Жінка живе за 200 кілометрів від Києва. Спершу спілкуватися відмовилася і грюкнула дверима. Проте згодом таки змінила гнів на милість.
В Севастополі поїхав син, 34 роки, так? Ой, Боже. Не будете ви мене знімати.
Це Ніна Семенівна, мати Сергія. Приїзду знімальної групи жінка не зраділа. Пояснювати будь-що відмовилася. Відтак довелося звернутися до сусідів.
А я ж їй 200 рублів однесла, бо люди гроші несуть, щоб його лікувати. А вона відказалася.
Баба Марія – сусідка. Жінка розповідає, мати не могла відмовитись від сина. Родина жила дружньо. Більш того, усе село збирає гроші на лікування Сергія.
Народ собирает деньги, вот, и она к нему поедет. Она не в состоянии оплатить лечение.
Цей чоловік запевняє, жінка налякана, їй неодноразово погрожували, проте хто – невідомо.
Дзвонить якийсь невідомий номер і починають їй угрожати, що як це так, ви покинете сина, ви поїдете сюди-туди, вона знову в паніку труситься. А, каже, є, каже, ці рекет, кілери.
Селяни, які живуть за 200 кілометрів від Києва, столичних журналістів бачать далеко не щодня. Вже за півгодини приїхав голова.
Ну, ми ситуацію цю знаємо. Вона мені тільки що сказала зовсім друге. Я до неї заходжу, вона мені говорить, що я сиділа біля нього скільки, ну, була присутня біля нього скільки, наскільки, будемо казати так, в неї хватило фінансів. Далі він сам їй сказав, що ж ти коло мене будеш сидіти.
Після приїзду голови жінка зрештою погодилася поспілкуватися із журналістами. Її версія відрізняється від розповіді сина та медиків.
Сьогодні всю вину звертають на мене, що я покинула сина. Дитині горе, ні рук, ні ніг немає, я його заберу, я ж його заберу.
Хто каже правду, а хто ні, визначити важко. Жінка переконує, від сина не відмовиться. А плітки – справа рук лікарів, для яких паралізований Сергій – просто тягар.
Я не відказалася. Якісь дзвонки йдуть і, коротше, що я в хаті тут не буду, мені кошмари сняться.
Таке більше всього, що ми ще навіть медицина отако, ну, цього, колотить, щоб мати не уїжджала. Бо це ж їхня.
Розуміючи те, що така ситуація з таким хлопцем, це понятно, що він лежачий і нікому, ну ясно.